Почнемо з того, що ж таке селфхарм. Селфхарм – це самопошкоджуюча поведінка, тобто люди, діти завдають собі шкоди, у них дуже велике напруження в психологічному плані, якесь велике психологічне навантаження, і щоб послабити це навантаження, вони завдають собі фізичної шкоди. Через фізичний біль виходить психологічний біль і отримується полегшення. Під час завдання собі шкоди виділяється така речовина, яка діє ніби така анестезія, і дитині, людині стає краще. Тобто фізичний біль, він зменшує психологічну напругу і психологічний біль. Селфхарм – це завжди крик про допомогу. Тобто таким способом, ось таким, на жаль, дитина кричить, що їй потрібна допомога. Тому варто звертати увагу на всі дзвіночки, придивлятися до своїх підлітків, а також працювати над своїми емоціями. Я гарно працюю з батьками підлітків у своїй практиці. Я дуже багато інформації вивчала, тому у моїх клієнтів дуже є гарні результати, і я вас запрошую на свої консультації. Що ж ми можемо віднести до селфхарму? По-перше, це порізи. Порізи на руках, на ногах, на спині. Я дивилась такий серіал, і там було зображено футбольна команда. І тренер був дуже такий жорсткий, жорстокий. І в цій команді виховувався його син. Так от, пресінг батька був наскільки сильним, що дитина не витримувала. Явно виразити свої якісь незадоволення, свою злість на батька вона не могла, ця дитина, цей хлопчик, і він йшов у роздягальню, брав якусь, схоже, щось таке на батога, якусь таку палицю з вірьовочкою і бив себе по плечам. Тобто, наскільки були важкі його переживання, що він вдавався до такого способу прожити їх. Тобто через фізичний біль йому ставало легше. Також це можуть бути опіки, наприклад, інколи діти, підлітки самі об себе тушать цигарки. Також це роздряпування, якщо там якісь є ранки, дитина несвідомо може їх роздряпувати. А потім укуси тварин, коли це відбувається спеціально, тобто на дитину чи на людину йде тварина, і вона не ухиляється від неї, тобто такі намірені укуси тварин. Обгризання нігтів, постійне чухання голови, видирання волосся. Це все робиться усвідомлено. Які ж можуть бути причини селфхарму? Це може бути емоційний накал. Наприклад, в класі дівчинку булять, інші подружки там якось над нею знущаються. Вона чомусь по якимсь причинам не може розказати це батькам, і в неї дуже сильне це психологічне таке навантаження, вона з ним не справляється і починає різати собі руки. Оце зменшується таким чином емоційний накал.
Також це може бути спосіб покарати батьків або оточуючих. Тобто, ага, значить, якщо ви зі мною так вчиняєте, тоді я вас покараю. Ось візьму, зроблю, поріжу собі вени і таким чином подивлюсь на вашу реакцію, як ви будете реагувати. І хочу переконатися, чи дійсно вам не все одно, що зі мною відбувається. Інколи це може бути бажання привернути увагу. Тобто дитина чи людина може думати, що оточуючі нею не дорожать, вони не звертають на неї увагу. І щоб привернути увагу, дитина може, чи доросла людина може почати різати собі вени, тобто щоб на неї звернули увагу в такий спосіб. Це може бути почуття провини, тобто щоб себе за щось наказати, тобто людина, дитина в чомусь відчуває себе винною, і в такий спосіб вона себе наказує, ріжучи, видираючи волосся, роблячи собі якісь синці, навіть оце биття головою об стінку, це також є селфхарм. Часті питання, чи селфхарм дорівнює суїцид. У них є дещо схоже, але є і відмінності. Схоже в них те, що є бажання вийти з дискомфорту. Також самодеструктивна поведінка, контекст болю, тобто присутній біль, і демонстративність. Що ж у них відмінного? Ціль селфхарму – зменшити психологічний біль, а ціль суїциду – це вихід з життя. Також селфхарм – це запланована дія, тобто я пішов, я зробив, я порізав вени, я побив себе там якимсь батожком, і мені, через фізичний біль мені стало легше. А от ті, хто здійснює суїцид, це зазвичай дуже спонтанні рішення. Зараз хочу сказати декілька слів для батьків-підлітків, у яких діти схильні до селфхарму. Хочу вас підтримати. Селфхарм – це не означає, що ви погані батьки. Просто з дитиною щось відбувається, і вона в такий спосіб чомусь зменшує свій психологічний біль. Тобто це не означає, що ви погані батьки. Також селфхарм не дорівнює суїцид. Тому за цим варто приглядати, працювати з селфхармом, але не думати, що обов'язково, якщо дитина ріже собі вени, то обов'язково вона зробить суїцид. Також хочу розказати про те, коли потрібно звертатися до психіатра, тому що селфхарм – це такі дзвіночки, коли потрібно залучати ще одного спеціаліста. Якщо крім селфхарму є загальний пригнічений настрій, дуже важко робити якісь рутинні справи, дитина, людина лежить постійно на дивані, не може там піднятися, вмитися, не те, що приготувати, а взагалі з'їсти свою їжу. Коли прояви селфхарму ви спостерігаєте протягом частіше, ніж 2 рази, і протягом відбувається це 2-4 тижнів. Як же потрібно батькам реагувати, якщо ви помітили прояви селфхарму у своєї дитини? Говорити не емоціями, а про емоції, що ми розгублені, нам тривожно, що з тобою таке відбувається. Тобто говорити через свої емоції, що ви відчуваєте.
Транслювати дитині позицію, що ти не окей і тебе потрібно срочно виправити. Пробувати транслювати загальний посил, що з тобою все окей, просто в тебе такий період і тобі, можливо, потрібна допомога. Як варіант, запропонувати піти до психолога. Ставитися до ситуації з розумінням, зацікавленістю, а не з осудом. Приймати також підлітка, вміти підтримувати його емоції, також тримати кордони і вчитися підтримувати себе. Підтримувати себе батьки можуть піти до терапевта, до психолога і розбирати свої почуття, вчитися обробляти свої почуття, які виникають поруч із підлітком. Як дорослим не зійти з глузду, якщо ви помітили у вашої дитини селфхарм? По-перше, розуміти фізіологію і нейробіологію підлітків, що це у них такий період, що з ними може таке відбуватися, що нервова система формується, кора головного мозку формується, і от такі речі можуть відбуватися. Тобто розуміти природу селфхарму. Потім гарно спостерігати за своїми підлітками, розпитувати, можливо, їх щось тривожить. Якщо самому не вдається наладити контакт, запропонувати сходити до спеціаліста, тому що спеціаліст, він, по-перше, краще розуміє, по-друге, це не хтось із батьків, і дитині буде простіше розкритися перед спеціалістом.